І так, поршня ІЖ Юпітер 5. Значить, оце в нас стандартні поршня. Ті, що в мене були з заводу, ні разу не міняні. Дуже странно, конечно, получается, потому що мотор не коловся і один поршень номінал перший ремонт, другий поршень 2.0. Значить, знаю точно, що він не коловся, цей мотор, нічого не мінялося. Все в оригіналі. Чого з заводу так ішло, не можу сказати, не знаю. Значить, в Максима ось в інтернеті, в Тіктоці знайшов поршня. Він казав, що це не Китай, це чи Тайвань, чи Корея, але лучшої качества, тому що він займається проточкою конкретно циліндрів, та будь-яких циліндрів. І в нього ці ж поршня були в наявності. Говорить, що вони і дорожчі, відповідно, йдуть, але і якісніше. Хочу, давайте зміряємо їх по вазі і подивимося, наскільки воно все <clears throat> відповідає. Оригінальний поршень 220 грам. Бачите? 220 грам. Другий 225. Тобто перший ремонт поршня цього, ось поршень з номіналом перший ремонт легше, ніж поршень з номіналом 2.0. 225. Дивіться, який розбаланс виходить. Так, видно, да? І давайте ж провіримо ці Корея чи Тайвань, що воно там. Це другий ремонт. 227, без доработок, без ніде нічого. Поршня чисті, он, я ж кажу, які є. 226. Дивіться. Разниця в 1 грам. Тобто оці поршня намного точніше одлиті, чим, наприклад, оці. Ну, все може бути. Чому перший ремонт тут взагалі не зрозуміло. Ну, якось так. Давайте зважимо ще разом їх. Тут 452 грами. Тут 446. Висновок той, що нові поршня даже чуть-чуть важчі, але більш точні по вазі. Що ви думаєте? Напишіть коментар, як гадаєте. Нормальні поршня чи ні?